Я заступник директора з навчально-виховної роботи Козакова Олена Андріївна. Упродовж майже 3 тижнів ми працюємо в тестовому режимі, переходячи із навчання дистанційного формату в навчання змішаного, тому що через те, що дуже багато дітей у школі, ми працюємо в дві зміни і, відповідно, одна якась паралель у нас знаходиться вдома. Тому у нас на зараз змішаний формат навчання. Всі діти, які перебувають у школі, звичайно, проходять поріг адаптації. Він нелегкий на сьогодення, тому що після 4 років онлайн навчання, можна сказати, розслабленого емоційного стану, вони мають потребувати уваги, наполегливості, сумлінності. Ну і, звичайно, найстрашніше, що і для них, це дотримання академічної доброчесності, тому що безпосередньо вони звикли працювати з гаджетами, тепер це біля дошки на очах вчителя, тому ми намагаємося цей процес адаптації трошки згладити. Тобто використовуємо різні інноваційні форми навчання, створюємо ситуацію успіху, практикуємо дуже часто вправи інтерактивного характеру, щоб дитина могла біля дошки не тільки показати свої знання, а й спробувати ігрову форму, щоб не так це її лякало і спрямовувала на більш позитивний емоційний склад. Окрім ситуації успіху, різноманітних інноваційних, тобто інтерактивних вправ, дуже часто використовуємо різноманітні групові форми роботи, тому що вони безпосередньо не тільки згруповують і створюють єдиний колектив, вони допомагають дітям більш-менш адаптуватися і працювати в команді, і ділитися тими знаннями, які вони мають на сьогодення. Тому безпосередньо процес адаптації не легкий, починаючи з 1 по 11 клас, але спостерігаючи за дітьми у цей період, коли вони знаходяться в школі, ми бачимо, що вже їм стає набагато легше. Єдиною проблемою залишається це, звичайно, перебувати більшу частиночку часу у класі, але йде процес соціалізації, процес взаємодії, і це допомагає їм більш емоційно відчувати себе у закладі освіти. І, звичайно, вже ті проблеми навчання, які дійсно є, і вони дуже за це переживають, тому що рівень знань дуже деяких знижується, але це намагаємося втримати, допомогти і завжди бути поруч з дітьми.
Дякуємо.